Пропоную створити кручений браслет, але подвійний. Для цього традиційно ми закріплюємо на столі ниточки основи довжиною 30 см, по краях фіксуємо. Робочі нитки ми відміряємо по 120 см обидва кольори. Починаю з жовтого. Починати можна з будь-якого, я беру жовтий. Протягую ниточку під ниточками основи, розподіляю посередині, відступаю від краю ниток основи 7-8 см для рухливої застібки і роблю перший напіввузол макраме. Загинаю ліву сторону в петлю, праву сторону накладаю наверх і по діагоналі під усіма ниточками пропускаю в петлю. Затягую. Пам'ятаємо про 7-8 см. Затягнули. Те саме робимо з іншим кольором. Протягуємо під нитками основи, вирівнюємо, утворюємо напіввузол лівосторонній макраме, тому що я починаю з лівого боку, хоча можна і з правого. Затягуємо. Далі продовжуємо плетіння. Будемо чередувати напіввузли жовті, сині. Наступна черга жовтого. Утворюю петлю з лівого боку, праву мотузку накладаю наверх в цьому місці, це важливо, щоб вузол утворився. По діагоналі під усіма ниточками я протягую кінчик правої мотузочки в петлю. Затягую, відкладаю наверх. Далі те саме роблю з синім кольором. Петля наверх, під низом в петлю протягуємо, утворюємо напіввузол. Далі жовта петля наверх в петлю. Синя. І продовжуєте так до кінця. Або на довжину браслета.
З одного боку змійка жовтого кольору, з іншого боку змійка утворюється синього кольору. Коли браслет готовий, ми відкріплюємо наш скотч обережно, щоб мотузочка не розторочилася. На їх кінцях зав'язуємо вузлик, обкручуємо навколо пальчика разом дві мотузочки, стягуємо на кінець і затягуємо вузлик. Це потрібно, повторюю, для нашої застібки. Тепер тут уважно беремо, дивимося, щоб не захватити робочі нитки, якими ми створювали наш браслет. Ниточки основи обкручуємо навколо пальчика, рівняємо з протилежним боком, щоб вузлики були на однаковій висоті, затягуємо. Далі потрібно обрізати зайві кінці і обпалити за допомогою вогню, щоб наш браслет не розторочився. Дітям рекомендую робити це з допомогою дорослих, щоб не травмуватися і не наробити шкоди. Так, обережно підрізаємо кінчики до 2-3 мм, підносимо до вогню і притискаємо розплавлену мотузочку до самого плетіння, не до ниток основи, це важливо. Інакше браслет може розторочитися. Так, зафіксували сам браслет, тепер черга робити застібку. Для застібки ми накладаємо вільні кінці браслета один на один. Беремо додаткову мотузочку довжиною 20-25 см, загинаємо її в отаку петлю і цією петлею теж укладаємо на ці кінці. Довгим краєм обплітаємо щільненько і кінці браслета, і ось цей менший кінчик.
Укладаємо мотузочку шар за шаром поруч один біля одного. Так робимо 5-6 обертів. Далі цей же кінчик пропускаємо в петлю, яка була на початку, і коротким підтягуємо. Далі фіксуємо, розтягуючи два кінці застібки в різні боки. Зайве відрізаємо і фіксуємо за допомогою вогню. Припаюємо на сторону застібки, щоб браслет не втратив форму. Ось що в нас вийшло. Тепер ми можемо рухати за кінці браслета. Він змінює свій об'єм. Плетіть в задоволення.